Привіт! З вами Лара Дік. Сьогодні я буду знімати відео про свої розмальовки. Отже, поїхали! Тут це моя перша розмальовка, я почала вже розмальовувати. Тут зображено домик на дереві, всякі гойдалочки, ну, взагалі дуже прикольно. Тут зображена індіанка всякими розписами, тут дуже дрібненькі частинки, бачите? Ще ідеально, мені дуже подобається. На цій картинці зображений індійський слон, він теж розписаний, розмальований, ще дуже класний, мені дуже подобається. На цьому малюнку зображені жирафки. Вони дуже прикольні, які щось їдять, якусь травичку і всякі фрукти.
Ну, мені теж треба.
На цій розмальовці зображена дівчина, яка сидить і сидить якесь полотно бере. Ну, коротше, дуже гарний малюнок. На цьому малюнку зображені фея. На грибочку сидить квіточки, і тут маленька тільки квіточка. Отже, дуже, дуже прикольний малюнок. На цьому малюнку зображені дуже красиві квіти. Їх треба теж розмальовувати. Це такі, вона, бачите, тут дуже дрібні деталі. Взагалі прикольно. На цьому зображено такий, можна сказати, кружечок з квітів. І кожна квітка різна, і тут дуже багато різних деталей. Дуже багато.
Настя.
Ще прикольно. Ще ідеально. А ось такі милі, хороші котики. Такі хороші, хороші. Вибачте за посторонні звуки, це моя сестра. Отже, поїхали. Тут такі хороші котики, і кожен має і свою позицію. Ну, свою позу. Отже, вони мені дуже подобаються. Можна їх використати для фону в ЛД. Тут зображений такий віночок з колібрі, мої улюблені пташки, ще прикольно. На цьому малюнку зображено теж квіточки, тут чорні вже лінії, не так, як на оцих і там все всякі інших. Ну, ще дуже класні малюнки, мені вони дуже подобаються. На цьому малюнку зображені тукани. Прикольні. На цьому малюнку зображений вінок з маками, бачите? Маки які красиві. А ця розмальовка вже крута. Тут зображений метелик, він з квіточок, листочок. А цей малюнок спершу не зрозуміла. Виходить, тут риба, бачите, в неї такий носик закручений. Ну, така риба, це поплавки, странно, але прикольно. Тут у нас зображені олені, які тут рамочка є, дуже гарна рамочка.
Ось така з хрестиками. І всяке таке. Далі таке красиві снігурі, чи це синички. Ну, щось типу того, ну, і з квіточками. Дуже красиво. А тут море папуг. Дуже класний малюнок. Лебеді. Я не знаю, що це за птахи, але мені дуже сподобалось. Сова, яка обвита всякими, ну, зеленю, всяке таке. І тут папушки. А на цьому малюнку зображена красуня лисиця. А цей малюнок мені дуже подобається. Дивіться, тут шапка, кістки на Хеллоуін ніби. Все прикольно. Лілії. Корали з рибками клоунами. Прикольно. Така пташечка з таким дуже красивим хвостком. Він мені дуже подобається. Тут всі такі пташечки. А цей малюнок дуже оригінальний. Вийшла ялинка з лісових мешканців. Видно слоник. Оце його контур. Вам вже видно. Да? І це знову віночок. А тут багато-багато метеликів, квіточки. Знову квіточки. Оце такий прекрасний маленька білочка в рамочці. А на цьому дереву годівнички і котики. І остання. Красота. Дякую за перегляд. З вами була Лара Дік. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!